Любі мої глядачі, рада вітати вас на розкладі. Раки, на порозі уже листопад, і давайте його планувати разом. Що ж принесе вам по енергії цей місяць? Які підказки вищі сили вам тут відкривають? Пам'ятайте, що ви на розкладі не лише чуєте інформацію, а ще й отримуєте енергію. Тому слухаємо і плануємо свій листопад. Дивлюсь лише на трьох картах: це початок, середина та кінець місяця, якими вони будуть. Просто чудово. Два таких сильних аркани – це у нас королі, король кубків, король мечів. Зараз буду вам все пояснювати. На початку треба взяти себе в руки, розібратися в спілкуванні, в родині, в сім'ї, в коханні, тому що буде багато у вас ситуацій, вам має бути легко, позитивно, приємно. Це про те, що ви вибудовуєте щось стабільне. Можливо, я скажу, що вас будуть навіть накривати якісь емоції, почуття, але ви маєте тут точно слухати своє серце. І чи ви в роботі, чи ви, до прикладу, розбираєтеся в сімейних якихось ситуаціях, ви маєте слухати своє серце, тому що початок місяця – це про ваші емоції, це про те, що ви відчуваєте. І якщо вам ця людина приємна, якщо вам ця людина подобається, то ви маєте робити перші кроки назустріч, ви маєте щось тут вибудовувати. Взагалі-то на початок листопада гарно планувати зустрічі, перемовини, тому що ви зможете домовлятися і тут у вас все буде добре. А також скажу, що для багатьох раків листопад – це сходинка вверх в стосунках, тобто ви можете отримати пропозицію, ви можете уже почати жити разом, або ж ви будете уже узаконювати свої стосунки, тобто для багатьох пройдуть ось такі періоди. Середина листопада – це місяць, коли ви будете за щось боротися, коли ви будете зростати в кар'єрі, в роботі, коли ви будете сконцентровані лише на якійсь одній цілі. Вам треба тут лише холодний розум і мудрість. Тут уже треба виключити свої емоції, тут уже не піддаватися сердечним справам, тут уже навпаки думати стратегічно і досягати бажаного, тому що не буде уже кращого періоду. Оце середина листопада – це якраз період, коли ви можете щось збудувати, відвоювати, досягнути, коли у вас ви будете просто на піку сили, хоробрості, незламності. Тому треба зробити щось важливе. Виключити все, сконцентруватися лише на своїх цілях.
Для багатьох також вирішаться справи з документами, якісь судові, можливо, у вас були розгляди справи, це також все вирішується, тому тут 100% ви будете на піку. Але я ж кажу, виключіть своє серце, тут лише холодний розум і тільки вперед. Ну і кінець місяця, тут мені хочеться більше поговорити, тому що це шістка пентаклів, це карта взаємодопомоги, взаємодії, партнерства. Це також фінанси і стабільність, і мені хочеться багато чого розказати. Бувають періоди, коли ви комусь допомагаєте, бувають періоди, коли вам хтось допомагає. І ви маєте розуміти, що якраз от листопад – це або вже треба заплатити свої борги, тобто вже також комусь допомогти, якщо вам хтось допомагав, або ж навпаки, ви будете отримувати за те, що ви допомагали, за своє добре серце. 100% тут відчувається підтримка, тут відчувається допомога, тут відчувається партнерство. І не забувайте про те, що якщо ви досягаєте поставлених цілей, якщо вам все вдається, не забувайте про те, що треба допомагати. Якась монетка має бути подарована, тобто має бути ще щось десь додаткове, ви маєте щось десь комусь віддати для того, щоб цей світ наповнювати, для того, щоб потім знову ж таки Всесвіт вам повертав. Я також скажу, що бувають в житті моменти, коли ви відчуваєте якусь одинокість, вам здається, що все тягнете на собі, тому що тут два аркани, які показують, що ви тримаєте великий такий тягар на своїх плечах. І от якраз кінець листопада – це про те, що ви будете як ніколи відчувати підтримку близької вам людини. Користуйтеся цим, не забувайте про те, що ви не одні, ідіть до своїх цілей. Пам'ятайте, що чим більше ви в цей світ віддаєте, тим більше ви будете отримувати. І чим більше ви віддаєте прекрасного, тим більше прекрасного буде до вас повертатися. Вам добра, тепла, позитиву, легкості на листопад. Нехай у вас все буде добре і до нових зустрічей!